Слава Ісусу Христу! Сьогодні тринадцятий день Адвенту. Забезпечимо ясла м'яким і теплим одягом для новонародженого Ісуса. Уникайте гніву та суперечок. Будьте добрими і терплячими з усіма. Часто можна почути, що у сучасному суспільстві бракує людської доброти. Та чуємо, що цінність такої якості, як терпеливість, втратилася. Діти та дорослі хочуть отримати все і негайно. Це бачимо у відносинах між батьками та дітьми, між хлопцем та дівчиною, між працедавцем та працівником. Брак терпеливості та доброти часто приводить до того, що ми впадаємо в гнів та суперечки. У другому посланні до Тимофія апостол Павло каже: «Завжди уникай нерозумних і безглуздих суперечок, адже сам знаєш, що вони призводять до сварок, бо слуга Господній повинен не сперечатися, а бути люб'язний до всіх людей, терпеливим і здібним у навчаннях своїх». Ісусе, допоможи мені бути лагідним і смиренним, як Ти.